Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. У мене дівчатка запитували стосовно моїх SPF кремів, які я користуюсь от весна, літо. Хочу вам зараз на це відповісти, але зазначу одразу про те, що і нагадаю, моє обличчя зовсім не сприймає будь-які крема. І косметолог підбирала і казала, буде відмінно. Ні. Ми всі різні, і це лише буде моя думка під моє обличчя. А так покажу для інформації, хоча, чесно кажучи, все одно використовую. І зараз я нанесла SPF крем, чекаю, поки він втане. І сьогодні я наносила такий крем. Він Україна-турецький виробник, як мені сказали, я у дівчат в магазині запитувала, кажу, що це був не крем, а гель. Вони кажуть, це дуже легкий крем. Гелю на той момент не було. Я шукаю один крем SPF, який у мене раніше був, щось він десь дівся. І я не пам'ятаю виробника, якщо побачу, я обов'язково куплю. Ось так виглядає це перший, другий такий невеличка мініатюрочка, бачите, тут я не знаю, не знайшла скільки SPF, він досить рідкий, навіть як водичка може розтікатися по обличчю, непогано так вбирається в шкіру, але теж оця покупка, коли я казала емоційні покупки, це не емоційна покупка, це я коли була у Катюні в березні в Києві, пішло сонечко, і я зайшла в Брокард, і там знижка була 70%. Кажуть, що це дуже гарний бренд, не знаю. Для мене все, що мені зручно, те і є гарний бренд. І теж було питання до дівчат. Не крем, а гель. Мені підбирали, підбирали і кажуть, о, кажу, оце буде гель, він прозорий. І коли я прийшла додому, так от сфотографувала, через Google пошук знайшла інформацію про нього, він, виявляється, водостійкий. Тому що тут дуже дрібно читати, мені важко було на очі. Тому є у мене такі три креми SPF, але Користуюсь. А що маєш робити? Думаю, хоч якось вони будуть там від пігментації мене рятувати. А там подивимось. Не це головне. А я сьогодні в футболці, яку мені подарувала Катюня, але тут був дуже зависокий для мене ворот. Я не люблю таке носити. Воно мені заважає. Я ходила в ательє, мені зробили так, як мені до вподоби. І, до речі, в цій футболці я була вчора. Але хочу вам сказати, куди поділося вчорашнє відео. І зараз покажу, що від нього залишилося, тому що ці три файли я завантажила в сторіс в Instagram. Тут ще у нас бузок біля річки є. А куди поділося то відео, зараз хочу вам сказати і нагадати, що то відео було про те, що я казала, що у мене відео лише про моє життя, про мої думки, нічого, що йде на інших людей, я розповідаю лише за себе. Я спочатку це підкреслювала. І так як у мене донька знаходиться в Києві і жахлива ніч була трагічна в Києві, я відповідала, що дівчаткам, які запитували, що з Катією все гаразд, але було і так далі. І в тому відео я показала, ну не то, що показала, я поділилася, як я відволікаюсь, як я намагаюся себе зберегти емоційно. Те, що нам зараз всім потрібно. Але дякую кожному, хто підтримав це відео вашою вподобайкою, коментарем. Я вам дуже за це вдячна. Але, знаєте, дуже образливо, так, це слово, коли українці не підтримують реальність, намагаються знайти, знаєте, щось, обходять такі моменти. І потім здається у інших глядачів, що з інших, можливо, країн, що в Україні все добре, що вони там. Та то неправда.
Підтримки було дуже мало українців, лише справжніх друзів. Переглядів було дуже мало, скарг дуже багато, активність з іншої країни була дуже активна. І в мене відео вийшло десь в 13-14 годині. І на 18 годину у мене прийшло повідомлення, що знімається монетизація, тому що, ну, там багато кому що не подобається. І в 22:40 приходить повідомлення, що моє відео заблоковано. І таке сіре віконечко світиться. Ну, який сенс тримати сіре віконечко, я видалила то відео. Я зараз іду через якийсь двір, подивіться, вже конвалія починає квітнути. Так потрохи-потрохи. І така краса. Така гарнюня, гарнюня. Знаєте, зараз іду, і така думка прийшла створити новий YouTube канал для того, щоб там не було змоги. Але скільки я створювала і казала про це публічно, всі ті, хто кидають скарги, бігли на той канал. А як повідомити, не знаю, як, ну, особисто людям. Прийшла вже додому і по дорозі зустріла племяшку. І вона в іншому районі міста живе. Зараз покажу, що я там купила. І знаєте, як буває, коли ми зустрічаємося, вона дивиться мої влоги. Наталка, привіт. І я їй кажу, давай разом, давай там ще щось. Вона каже, ні, ні, я не публічна людина, але знаєте, де я її спостерігаю? Я її спостерігаю в тікітоках. Наші місцеві ЗМІ там опитування якесь роблять, і завжди вона на нього підпадає. Кажу, іншим ти даєш інтерв'ю, каже, тітки своїй не даєш. І кажу, давай, то включила камеру, і, ну, і там щось їй показую. Кажу, ну, тобто, ну, як виглядати, ну, не те, що як виглядати, щоб звикала потрохи.
Потім вона подивилась, каже, ну, можеш сказати просто, що ти мене зустріла і в маленькому віконечку поставити. Я кажу, та ні, не буду. А потім іду додому і думаю, а чого я не буду? Буду. У нас з племяшкою Наталка скільки? 4,5, ну, майже 5 років різниця. Я трішки старша. Мені було 4 роки, коли старший брат одружувався. От. І потім Наталка з'явилася. Ну так, 5 років різниця. У нас сьогодні буде, ну, не сьогодні, а починаючи сьогодні і вихідні такі дуже напружені, нема коли особливо готувати. Це я зайшла в сільпо, перше побачила, премія виробляє такі сарделі. Головне, що сорт вищий, 138 гривень коштують. Яка вага? Зараз подивимось, яка вага. 528 грамів. Думаю, візьму. Тим паче я чула, що вони на тих виробництвах замовляють премія. Ну, це виробник сільпо. Вони і для Флори, і ще якийсь у них магазин, супермаркети. То за якістю має бути якісне. Але не знаю, беру вперше, подивимось. Що я ще зелень взяла? Це в сільпо. І, боже, поперевертала все ногами дригом, розумієте? Морозиво, <laughs> Галя Балувана. Таке морозиво взяла, просто ванільне і, типу, шоколадне. Несквік. І пельмені взяла. О, отакі. Там яловичина та свинина. А потім зайшла у нас тут магазин. А, це звідкіля, з Галі? Так, це з Галі Балувана. Чи ні? Ні. А, так, Галя Балувана. Покупки у мене. Ну, я вам показую ціни, дівчата. Це ж Галя. Без окулярів не бачу, а ви добре побачите, кому буде цікаво. От. І потім зайшла в магазин косметики тут у нас. Я завжди там беру, дивлюся, з'явився український виробник. Отака сиворотка, вона колагенова водичка. Каже, якраз це на літо дуже... Ні, це патчі. До холодильника поставити, 350 гривень коштують вони. І тут, так, ось, 350 гривень, і їх там 100 штук, 100 одиниць.
Думаю, візьму, попробую. І така ж сиворотка. Маю надію, що ціна там є. Ну, вона приблизно така. І така сиворотка колагенна, український виробник. В наступних відео буду показувати вам. 482 сітка. Ну, теж я хотіла іншу сиворотку брати. Я нещодавно у них невеличку пробничок купувала. Вони кажуть, що ще не з'явилося. Це ні, там не ціна, термін придатності. Ну, десь теж так 300 приблизно 50 гривень. Майже однакова ціна була. От. А ну-ка, зараз ми її розпакуємо. Ні, щоб взяти селфі-палку, поставити телефон, зробити, як люди роблять, щоб воно було гарно. А я ж тут уж, як завжди, ото, швиденько-швиденько та й побігли далі. О, ось так воно виглядає. Там оця піпетка. Ліфтінг-ефект, каже, вам сподобається. Думаю, та що мені вже сподобається? Дістала з коробочки патчі. Тут є ось така лопаточка. Хочу зараз відкрити, подивитися. Ось так виглядають патчі. До речі, вони не дуже такі здорові за розміром. Бачите? Хоча не знаю. Подивимось, як воно буде, тому що будь-який крем щось мені не підходить. І от зараз зранку SPF я намазала, все добре. І ото з племяшкою балакаю, я кажу, у мене таке враження, мені його, бачите, такі. Теж відкрутила. Бачите, вона біла. Зараз хочу спробувати її. О, біленька, бачите, яка? Ого. Ніжна, дуже швидко втанула. Це я так поставила телефон. Дуже легенький, якийсь свіженький аромат, але не такий явний якийсь. Ну, будемо дивитися українського виробника, тестувати. Завтра зранку зроблю патчі. Боже, як я виглядаю, нічого. Зато в мене футболка красива. <laughs> Угу. І дійсно, як водичка. Немає липкості такої, як водичка втанула і все. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. Бажаю спокою в вашій хаті, в душі, затишку. І до зустрічі в новому відео. До побачення!